Привіт, хлопці та дівчата, хто дивиться мій канал. Ось хочу запропонувати вашій увазі ось таку коробку передач. 4 вперед, 4 назад, з реверсом. Це редуктор мурав'я. Такий мопед, мотоцикл, неважно, моторолер. Тут передаточне 2 до 1. Тут коробка мотоцикла Дніпр. Ну, тобто там по інтернету вже можна знайти там перша 3,8, друга 2,8, напевно, потім 1,7 і 1,4. Здається так. Це планувалося зробити трактора для того, щоб обробляти землю. Шків під два рівня профілю Б з сальником. Планувалося цю всю систему монтувати в сталевий ящик для того, щоб заповнювати його маслом і щоб це все діло змазувалося. Я збирав цю всю систему сам. Ось така перехідна плита. Там є отвір, який з'єднує обидві КПП. Тобто оціми шпільками, вони, до речі, кальоні, притягувалась би передня частина, тим самим тримала б цю коробку, а ця трималась би вже на цьому листі. Ось так воно виглядає. Тут, хто знає, стоїть диференціал. Його зараз немає, тому що внутрі, всередині диференціалу стоїть болванка з пазом під шпонку, яка тримається за всю цю частину для того, щоб було зчеплення. Виглядає дуже файно, працює дуже класно. Ось така система. Я передумав робити на железяках трактора, тому я буду робити на гідравліці. Коли це буде, ще невідомо, тому що ситуація доволі таки непроста у нас. Але якщо комусь потрібна ось така тандемна коробка передач, можливо, хтось щось зараз робить, звертайтеся, бо Мені вона зараз не в нагоді. Я буду переробляти свою всю систему в інший лад, тому що я вирішив, що мені немає сенсу робити привід механічний, а потім доробляти всю гідравліку на підйом, опуск і так далі. Я вирішив з самого початку робити все на гідравліці. Це дуже дорого, набагато дорожче, аніж механіка. Ну, я так вирішив. Тому, кому потрібно, звертайтеся. По Україні можна відправити. Тут є невеличкий отвір, це відбите вушко, але воно, в принципі, не треба, тому що навіть краще, більше масла попадає. Всі отвори відкриті. Тут я робив ще один отвір для того, щоб масло добре затікало. Ось так це виглядає. Зараз можу вам показати ящик, в якому вона монтувалася. Ось такий був ящик, в який вона опускалася. Отвори були з такою посадкою під резиночку ущільнювач. І там вже виходило воно далі на інший редуктор, який вже мав виходити на робочі органи. Ось така система. Ящик я не можу продати, самому метал потрібен. Та й це забагато. Ну, тобто дуже великий об'єм. Але якщо комусь потрібна тільки коробка, ну тобто дві коробки, звертайтеся, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!